Громадівський рух засновує Володимир Антонович.
Чи чули ви до нашого випуску про Володимира Антоновича?
Михайло Грушевський – це учень Володимира Антоновича.
Шалених поворотів в нього в житті було надзвичайно багато.
Мені він дуже імпонує от як людина. Мені дуже цікаво от розібратися, чому він поводився так чи інакше.
На нього вплинув Тадей Рильський, батько Максима Рильського. Чи це був вплив навпаки?
В громаді ні разу не було жодного, жодного арешту, жодного провалу.
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про гендер, культуру та ідентичність. Власне, ми говоримо тепер не лише про шалених авторок, але й про шалених авторів, особливо, якщо вони мають якийсь прямий стосунок до культури та ідентичності. От у нас сьогодні така розмова про надзвичайно цікаву постать, про людину, яка дуже важила для української культури другої половини 19 століття, але і далі, про людину, яка, власне, дуже вплинула, скажімо, на Максима Рильського і взагалі на цілу низку українських авторів та істориків, скажімо так. Ми говоримо про Володимира Антоновича. Власне, він справді був доволі шаленим, якщо ми думаємо найперше про його життя. Ну, як автор, можливо, спокійнішим, бо головним чином писав історичні твори. Але от як людина, то точно. Ну, найперше, він походив з польської чи з польщеної родини, і йому довелося від початку протиборствувати своєю мамою, яка була людиною дуже суворою і мала, звичайно, для нього програму життя. Планувала, що він буде медиком, ну, тобто професію таку буде мати доволі мирну. Натомість він вирішив дещо інакше. Спершу він таки став медиком, але пізніше почав займатися історією, гуманітаристикою, ну і таким чином почав власну кар'єру, власну життєву програму. По-друге, і це найважливіший злам в його житті, він почав займатися історією українського народу, взагалі України, і належав, ну, фактично змінив ідентичність або обрав українську ідентичність. От коли говорять про політичну націю, ми можемо цілком говорити про Антоновича. Він обрав українську ідентичність і належав до кола так званих хлопоманів. Хтось до цього ставився явища так якось зі зневагою чи підозріло, але самі хлопомани, тобто ті, які симпатизували простому люду, вони носили це прізвисько так, з гордістю. Ну і врешті Антонович був одним з чільних, був однією з чільних постатей в громаді, в такій напівпідпільній організації політичній, на основі якої пізніше з'явилася політична партія. Ну, власне, громада скеровувала без перебільшення культурне життя в Києві та й на цілій правобережній Україні, взагалі на Дніпрянській Україні, знову ж в другій половині 19 сторіччя. Тобто таких шалених поворотів в нього в житті було надзвичайно багато. Ну і саме тому є сенс про нього поговорити детальніше. Як взагалі склався в нього цей вибір? Так? Тобто, наскільки ми можемо говорити, що, наприклад, на нього вплинув Тадей Рильський, батько Максима Рильського, чи це був вплив навпаки? Вони ж були друзями. От як взагалі уявити нам цю ситуацію в Києві, культурну, подієву, там в десь 50-ті, 60-ті роки 19 сторіччя?
На їхнє середовище сьогодні особливо цікаво дивитися і на Антоновича, і на Тадея Рильського, тому що зараз процеси відбуваються схожі. От якщо знати, що відбувалося в Києві в 50-60-ті роки минулого 19 століття, то уявлення, що Київ був російським містом, одразу дуже захитується. Це така теж іронія історії. Отже, після польського повстання 30-го року заснували Київський університет на противагу польському рухові. От, значить, закрили у Вільні, як тому Шевченка, лишили тільки лазарет, тобто тільки медичний факультет, закрили університет, лишили тільки лазарет. І от, значить, 1834 року в Києві постає університет Святого Володимира як така твердиня російського руху, російської, значить, єдності. І, знову ж таки, перша іронія, перший такий іронічний ареал, те, що більшість студентів Київського університету Святого Володимира були поляки. Це польська шляхта, українці тут жили, але вони були все-таки соціально нижчі за університет переважно. Отже, це польська, це така потужна польська, так звана польська гміна, оця організація. І коли повстання вже 60, відповідно, третього року, то Антонович і Рильський були тими. Ну, Антонович вів, вони Тадей Рильський і Володимир Антонович дуже близькі друзі, але, звичайно, що Антонович, ну, послідовніший і цілеспрямованіший був. Отже, вони відмовилися приєднатися до польського повстання.
Це був страшенний скандал. Там навіть був суд честі, і який, ну, для Антоновича, який його звинуватив, ну, він зрадив свою батьківщину, він зрадив свою громаду. І тоді Антонович 61-го року в петербурзькому журналі «Основа», який недовго, але виходив в Петербурзі, Антонович друкує той знаменитий текст «Моя сповідь, моя ісповідь». І ця стаття і стала програмним документом хлопоманів, ну, як руху. Хлопомани – це, знов-таки, переважно українська сполонізована шляхта, яка якраз тоді, це після Шевченка, це вже Україна, яка прочитала Кобзаря. Отже, якраз тоді вони повертаються переважно до своєї ідентичності, а хтось і заново, зрікаючись польської, обирає українську, але там, я думаю, там складно було розібратися в тих багатовікових, так би мовити, переплетіннях на правобережжі, на Наддніпрянщині. Отже, Антонович звинувачує своїх недавніх друзів, які готують повстання, в тому, що вони не хочуть бачити той народ, серед якого вони живуть, що вони не хочуть віддавати борги тій землі, яка їх виростила і виплекала. І проголосивши оце гасло «ми маємо віддавати свої борги тій землі, яка нас виростила і виплекала», Антонович і започатковує рух хлопоманів. І от на питання, чому в нього такий вибір? Моя відповідь, мені він дуже імпонує от як людина, мені дуже цікаво от розібратися, чому він поводився так чи інакше. Я думаю, в нього були якісь глибинні такі от демократичні симпатії. Ну, а очевидно, що в польсько-українських стосунках, ну, демократичне начало було по українському боці. Антонович, <laughs> це ж, про це є багато переказів, є багато анекдотів. Антонович дуже любив, він був такою трошки театральною людиною, театральною. Це, до речі, театральність, це вміння, ця захоплення конспірологією йому дуже допомогло потім, коли він організовує стару громаду, ми зараз про це поговоримо. Але спочатку, отже, хлопоманство означає, що вони починають просто вивчати, що ж навколо, і вони записують народні пісні. Отже, Антонович, студенти, значить, Володимир Антонович і Тадей Рильський їздять Київщиною або ходять пішки Київщиною.
А вони дуже багато об'їздили, вони ж були і аж десь там на Катеринославщині, на Херсонщині, на Захід.
Та, вони всі канікули, вони їздять ціле літо. Ну і молоді люди, молоді чоловіки, котрі вдягнені в український народний одяг, як написано в якомусь жандармському цьому, значить, якомусь жандармському там описі в смушевій шапці з бантиком і з червоним поясом. А вони при цьому розмовляють, ну, вочевидь, мовою освічених людей, це їх кілька разів там притягували до якоїсь там поліції, до якоїсь жандармів, розбиралися. Антонович дуже цікаво відповідав жандармам на їхні звинувачення, тому що були обшуки в його сестри, були обшуки, ну, це було, у нього вже знаходили там, ну, книжки, які не пройшли цензурного дозволу. Отже, він казав, що, ну, от я люблю дуже один його опис, значить, так, у мене є малоросійський костюм. Я його вдягав тричі. По-перше, я його вдягаю в трьох випадках. По-перше, він мені дуже корисний і зручний, коли я записую, значить, як історик записую на народні пісні, їжджу по селу в етнографічній експедиції, ну, штука дозволена, нема чим крити. По-друге, я його ношу вдома як шлафрок, тобто як халат. І по-третє, я один раз виступав в якійсь там історичній драмі, де я грав німого персонажа, персонажа без слів. От там я теж вдягнув цей костюм. Це було втретє. Ну, це таке очевидне знущання над тим, хто його допитує, але так чи інакше, ну, це от такі ігри, але крім цих ігор, отже, Антонович робить дуже серйозну наукову кар'єру.
Так, він стає досить швидко, починає викладати в університеті, там десь під 40 років він вже професор, він їде від Києва, від університету він їздить на археологічні ці з'їзди, збирає колекцію, ну і потім він стане академіком вже десь під там 60.
Він стає професором, так, він професор і потім декан в університеті Святого Володимира. Так, з'їзди, так. Абсолютно. І знов-таки, ну, воно то кар'єра ніби, ви кажете, що от як вчений він не був таким там шаленим. Як сказати, він починає досліджувати козацтво. Ну, в Російській імперії це не найкращий спосіб зробити кар'єру, <laughs> досліджувати козацтво, але він пише якраз його знамениті роботи про козацтво. Антонович був дуже добрим археологом, як згадують, і тут йому допомогла медична освіта. Тут йому згодилася мамою, так би мовити, вшпилена, мамою спроєктована, мамою вшпилена медична освіта.
Спроєктована.
Він коли там, ну, кістки якісь там викопували, він добре знав, звідки вони, як вони там, як їх там докупи складати.
Ну, і він зібрав велику колекцію, власне, в університеті, яка пізніше стала, вони стали потім основою, от, власне, археологічного музею, ще інших.
Так, там була нумізматична колекція і багато, багато іншого. Так. Абсолютно. Більше того, Антонович же все-таки, якби там, ну, саме Антонович сформував школу істориків. Михайло Грушевський – це учень Володимира Антоновича. Так само, як і багато інших істориків. Чим ще Володимир Антонович як професор вирізнявся, він Він не був зорієнтований, як більшість його колег, лише на російську точку зору. Він добре знає польське середовище, він добре знає західні концепції. В Антоновича якось дуже, дуже, дуже дуже широка мережа потрібних зв'язків. От він вміг налагоджувати зв'язки з людьми. З одного боку, десь колись знов-таки його за щось допитували, і, значить, назвіть, хто вас відвідував, які підозрілі особи вас відвідували там за останній рік. Він починає перераховувати там генералів, дійсних статських радників, врешті доходить до когось там з імператорської родини, після чого жандарм вирішив далі вже не входити в деталі, ну, бо так само є, от я дуже люблю цю історію, як Володимир Антонович ходив до лікаря. Це дуже гарна історія. Отже, він чемно прийшов до професора медицини, свого колеги по університету, очевидно, а прийшов він в тому ж самому селянському одязі, який, до речі, принаймні, от йому дуже пасував, йому ці вуса пасували. От є фото молодого Антоновича в цих вишиванках, в цих свитках селянських, тут просто дуже, дуже, дуже артистично. Він був артистичною людиною, вочевидь. Отже, він відсидів чергу, він прийшов, ну що, професор там, подивився, до нього на ти, ну, прийшов собі, значить, ти що, п'єш багато, що в тебе там хвороби? Та ні, не п'ю. А чим ти займаєшся? Та в університеті от працюю. А ким? Сторожем? Та ні, професором. І подає свою візитівку, ну, після чого професор медицини довго вибачався перед колегою професором. Значить, таких історій є багато, от, знов таки.
Це от такий, з іншого боку, офіційний і неофіційний його образ, але ж насправді було, ну, можна сказати, паралельне життя, так пов'язане от, власне, з громадою. Взагалі тут є така певна політична переємність. Тобто десь 40-ві роки це Кирило-Мефодіївці, потім от хлопомани вже в 50-ті з'являються, а в 60-ті вже починає з'являється громада, і це важливо.
Так, громадівський рух. І, власне, громадівський рух засновує Володимир Антонович. Він це, чому я кажу про геніальну конспірологію. От, ну, в другій половині 19 століття, ну, на Наддніпрянщині, але в Києві, зокрема, було ж дуже багато марксистських, соціалістичних, там, народовольських, оцих лівих організацій. В них були постійні якісь провали, були провокатори, ну, безліч цих історій, київських історій, зокрема.
Ну, їх викривали.
Провокатор, викривали в Сибір, в тюрму, гинули, там, значить, смертна кара. В громаді ні разу не було жодного, жодного арешту, жодного провалу. Отже, Антонович започатковує принцип трійок. В першу трійку він запросив, ну, в першу трійку, в якій був він запросив Петра Антоновича Косача.
юриста за фахом, і лікаря Федора Панченка. Отже, Володимир Антонович, Петро Косач і Федір Панченко, от як перша, ну, яка оця серцевина, як початок, як перше зерно старої громади. І, ну, окрім всього іншого, Петро Косач давав величезні гроші на всі ці речі.
А далі вони кожен вже вербували нових, нових, але кожен знав тільки трьох.
Так. Але вони знали, вони не знали всі один одного. А і для того, щоб потім бути прийняти вже оце якесь таке основне оце громадівське коло, там був принцип у них такий, що вони мали всі без винятку члени громади мали сказати так. Якщо хоча б один голос був проти, то не приймав. І переважно це от були такі, ну, суто моральні, якісь такі етичні, от якісь застороги. В кожному разі це була спільнота, в якій жодного разу не було провалу. Крім того, Антонович же мав неймовірні зв'язки. От коли я згадувала цю історію, що там жандарм злякався, складаючи список, хто ж його відвідував, Антонович жив на Кузнечній, ну от нині вулиця Антоновича в Києві. Кузнечна – це поруч з Маріїнсько-Благовіщенською, вони там всі сусіди, врешті-решт. І Антонович там в тому будиночку на Кузнечній, він збирав там неймовірне товариство часами.
Тобто це недалеко від Косачів, від...
Ну, це поруч, ну, вулиця Антоновича і нинішня вулиця Антоновича і нинішня вулиця Саксаганського – це поруч, там поруч жив і Чикаленко, і всі ці і Косачі, Лисенки, Старицькі.
Так.
Це було одне коло. Отже, Антонович їздить влітку в експедиції, йому він дуже любив експедиції, він дуже любив археологічні, він дуже любив цю роботу, ну от польові роботи, всі всякі. Це знов-таки, от я дуже люблю спогад Євгена Чикаленка про те, як він знайомився з Антоновичем. Чикаленко приїхав з Одеси, ну в Одесі ж теж був такий непоганий, ну, досить сильний, досить потужне середовище громадівське. Чикаленко захотів, він мав рекомендаційний лист, захотів познайомитися з Антоновичем. Вони підійшли до будиночка на тій самій Кузнечній і побачили, ну, як вони вирішили, садівника чи двірника, який там щось прибирав навколо територію, щось там підмітав, спитали, чи можна побачити професора Антоновича. Той сказав, ну йдіть на парадний вхід, я його зараз покличу. Він сам відчинив їм двері і сказав, я Антонович. Ну, от такі всякі пригоди. Але це не відміняло того, ще раз кажу, що він використовував ці речі дуже серйозно, тому що, ну, скажімо, коли на Антоновича посилали, обшуки були обшуки, були, ну, їх розуміли, що вони ті самі українофіли, що вони вороги. Один раз же була ота 907-го, здається, року, була ота ідіотська ситуація, коли їх всіх згребли з Ларисою Косач включно, і та її сестрою, і запхали в Лук'янівку, ну, але нічого не змогли довести, вранці відпустили, тільки осоромилися. Антонович охоче запрошував на вареники до себе, знамениті вареники в Антоновича, на які їздив сам генерал-губернатор Драгомиров. Ну а коли Драгомиров приїжджає на вареники, то ну як ж ти будеш підозрювати того, хто пригощає, ну, хто пригощає самого генерал-губернатора? І тому на нього писали багато доносів, але воно все... Драгомиров часом, коли йому таке писали, казав, що та я й сам з малоросів, що ж там, ну, в нього, в Драгомирова не було якоїсь української там ідентичності, але він міг українські пісні поспівати, і він розумів, що він там з Конотопа, і що в нього там десь, ну, це ж українська шляхта.
Ну і громада мала серйозний вплив на українську культуру загалом.
Ну, громада мала дуже великий вплив не лише на культуру, але й на політику, тому що вони збирались ніби все так доволі безневинно, ну, хоча влада розуміла, що воно не безневинно, але вони збирались безневинно. Ну, приходять поліцаї, приходять жандарми, ну, сидять пани, п'ють горілку, значить, стіл ломиться від тарілок, ну що, ну святкуємо, а святкувати щодня є що, правильно? І там от є, до речі, Людмили Старицької про це спогади. От вона в дитинстві, вона от пам'ятає обшуки, от, вона пам'ятає там, як от якісь там застілля. Часом там, якщо це був якийсь знайомий там пристав чи поліцай, йому просто наливали зайву чарку, і він йшов собі, чи там який руб якийсь давали.
Тобто, фактично, вони продовжували говорити про культуру, пропагувати культуру. Там, значить, «Київський телеграф», газета була в них під контролем. Вони продовжували про це говорити тоді, коли начебто говорити вже не можна було, і аж до Емського указу була досить інтенсивна така діяльність.
Так. Ну, більше того, вони говорили не лише про культуру. А отут суть конфлікту, про який всі знають, десь більш-менш якось так трохи, але отут суть конфлікту, який ніби важко пояснити, між Антоновичем і Михайлом Драгомановим. Конфлікту, який там, ну, скажімо, ну, для всієї родини Косачів, це от, бо, ну, з одного боку, ну, там були складні стосунки, це можна зрозуміти. Отже, у них же, ну, Антоновичівський проект, Антонович казав так, що без культурного підґрунтя ніяка соціальна революція нічого не змінить. І, мабуть, він був мудрий тут. Отже, спочатку культурна робота, а потім соціальна революція. Ну, за натурою він, очевидно, от він був не революціонер, він був еволюціоніст. Отже, але я теж, скажімо, поділяю точку зору, що без культурної роботи ніяка соціальна революція, ніякий бунт нічого не змінить вмить. Коли отут різниця між українським народництвом, представником якого був Антонович, і російським народництвом, тому що російські народники Ішли в народ, вони йшли, от як, ну, от, знаменито, як це зробив Богдан Маркович, син Марка Вовчка. От вони йшли, значить, в народ, в село, там страждали, вони там страждали від всіх хвороб, там той самий Богдан Маркович там ледве не помер від якоїсь там, ну, там це ж російська деревня з цим усім.
Зразу підбивали на бунт. Так?
Чому вони йшли? Там от є листування, вони там страждали від бруду побутового, від неможливості, там, ну, елементарні якісь такі от, ну, елементарні гігієнічні якісь норми. Але треба йти в народ, тому що народ – це уособлення мудрості, і в отого Ваньки треба навчитися. Ну, це те, що навіть найвідомішому російському романі «Війна і мір» це відлунює. Треба йти в народ і в отого самого там Ваньки, Платона, значить, Ніколушки навчитися мудрості. Українське народництво дослівно протилежне. Вони кажуть, що треба підняти народ до рівня освічених верств. І проект старої громади – це проект недільних шкіл. Недільні школи дуже багато чого зробили. Отже, коли 1876 року Емський указ унеможливлює вже будь-яку діяльність, тобто там вже просто не було що робити, стара громада збирає кошти і відряджає Михайла Драгоманова, якого перед тим виключають виганяють з роботи за політичну діяльність з університету Святого Володимира, відряджають Драгоманова за кордон, щоб він налагодив там видавничу діяльність.
Видавничу діяльність.
Драгоманова спочатку фінансує стара громада, а потім конфлікт між Драгомановим і Антоновичем, бо Антонович вважав, що Драгоманов має продовжувати культурницьку роботу, Драгоманов починає політичну роботу. Немає відповіді, для мене немає відповіді на питання, хто з них правий і хто ні. Це просто різні підходи. Очевидно, Драгоманов більше спрямований в майбутнє десь, ніж Антонович. Антонович сповідував повільніший крок. Так чи так стається розрив між ними, Драгоманов так і, ну, власне, ну, вже він видає свій журнал «Громада» в Женеві, вже там з різними фінансуваннями. Антонович продовжує от в Києві свою, так би мовити, роботу, і Антонович, ну, фактично ж, от вивчення козацтва, взагалі вивчення козацтва Запоріжжя як наукова дисципліна чи як наукова царина, це його заслуга. А це Антонович виховує Михайла Грушевського, якого знов-таки громада відряджає у Львівський університет, аби мати от такого чільний голос. Так що, власне кажучи, з Антоновичівської старої громади і постають потім на її ґрунті постають потім політичні партії, і, врешті-решт, ті, хто дожив до 17-го року, вони і будували Українську Народну Республіку і Центральну Раду.
Шановні наші слухачі і слухачки, глядачі і глядачки, Ось така цікава особистість, про яку ми сьогодні так доволі стисло сказали, щоб звернути вашу увагу. І ми закликаємо далі підписуватися на наш канал, підтримувати нас на Патреоні тут на Ютубі, стежити за нашими новими випусками. Ну і традиційно наприкінці запитання, чи чули ви до нашого випуску про Володимира Антоновича, чи знали про цю особистість? Просимо коментувати, власне, для того, щоб зробити цей випуск більш резонансним, привернути увагу до постаті Антоновича, ну і перемогти чи вдосконалити там механізми Ютубу, які в такий спосіб будуть наголошувати саме розмову про українську історію, українські важливі історичні постаті.
І цього разу я маю питання, пов'язане з тим, з захопленням конспірологією, яке інспірував, власне, Володимир Антонович. Отже, вулиця Кузнечна в Києві знаменита не лише тим, що там жив Володимир Антонович. Хто ще був знаменитим мешканцем цієї вулиці і описав її у своїх творах? Йдеться про видатного українського поета.